двадцять сьоме вересня дві тисячі двадцять п'ятого року. Загін швидкого реагування працює сьогодні на перевезенні маломобільної людини з лікарні четвертої невідкладної допомоги на залізничний вокзал. Так, забрали людину з лікарні. Дійсно, людина доволі важка. Ну нічого, справимося.
Чоловік, вага сто п'ятдесят сім кілограм, у нього зломана шийка стегна, і всі від нього відмовлялись, ніхто не хотів. І цю заявку кидали, попали к нам.
Зараз обережненько людину занесемо в купе.
Так, там порожка нема? Нет,
Порожков нет.
Еще.
Оп.
Гарик, заходи ты, Филин тебе его подаст.
Все.
Да.
Э, сюда, да? Вот через вагон его?
Ну да, Львовский.
Все? Ой, та нема за що. Да.
Все хлопці занесли, наші колеги во Львові зустріли. Жінка дзвонила і писала, благодарила, одну розплакалася, потім написала: дякую, ми у Львові, українці найкращі, і загін швидкого реагування, Червоний Хрест.